Мене звати Олена Філоненко. Я консультантка І Р Ц за напрямом практичний психолог в комунальному закладі «Інклюзивно-ресурсний центр Полтавської міської ради» і є сертифікованою фахівчинею по використанню даних методик у своїй професійній діяльності.
Вітаю! Мене звати Ольга Королик, я психотерапевт та засновниця психологічного центру «Альтера». На жаль, не всі знають, що таке горювання і як цей процес проходить. І тому сьогодні ми поговоримо про, саме про це, що це, що з цим робити і як підтримати людину, яка переживає важкі часи. Це тема травматичного досвіду у дитинстві.
Угу. Так.
Взагалі, що це і що ми називаємо саме травматичним досвідом?
Коли дитина переживає стресову ситуацію, з якою не може її психіка впоратися.
Угу. Угу.
Але якщо вона не справилася з цією ситуацією, якщо вона переживає безвихідь, жах, великий стрес, тоді це буде відчуватися як травматична подія.
Вітаю! З вами Анжеліка Правник, керівник відділу продажів компанії ю ей Test. Завдяки зусиллям нашої команди всесвітньо відомі шкали розвитку Меріл Палмер ем пі ар відтепер доступні в Україні. Приєднуйтесь до ком'юніті фахівців, які у своїй практиці використовують сучасні методики. Разом ми робимо психодіагностику в Україні кращою.